Козки. Думаю, що за глюк? Хм. Да, чем дальше стоянки становятся интереснее. Интересно, пустыня ще буде, чи вже все? Я думал, там сплошные джунгли, там тоже интересные полянки есть, но мне кажется, там комаров больше. Якась така інтересна місцевість. Вона обозначена, типа, як якийсь типа заповідник, проект чего-то там. Таке. Коли я хочу заснять, птички не співають. Я хочу птичок заснять, но не получается. Прикольно, що далі ще цікавіше. А тут русло засадили чи що? А, ні, русло ось де. А там кукуруза. Но все равно тут прикольно так это. Такие прям джунгли появляются уже настоящие. Але річка майже висохша. Интересно, річки виглядають так, наче вони пересохли навсегда вже. От. Якось так, блін. Ага. Як помінялась рослинність. Далі ще інтересніше буде. От. Отак от. Дивіться, три місяці я їздив по пустиням, і гори були голі. І тут наконец-то гори покриті деревами. Там наверху нависає камінь, і під ним, наверное, Дева Марія. А, статуя. Отак от. Це, мабуть, в таких горах я і буду ночувати сьогодні. Городок Матупе. Единственный более-менее крупный, який є сьогодні на пути. Авокадо. Авокадо і крокодила. <laughs> Тут п'ять заправок, дві проїхав, там ні хрена нема. В общем, це я десь доїхав до якогось центру, наверное. Скверик з лавочками. О.
І теж пам'ятник авокадам. Вот. Якісь два Wi-Fi, но что-то не подключается. Три заправки уже и ни хрена. Едем дальше. В общем, из усіх заправок на последний только був краник. І я набрав водички. Wi-Fi ніде немає. Розетка там була якась, но это... Думаю, обійдусь пока. Интересно, от, ось які гори. Ми між них будемо проїжджати. І у нас там буде перевальчик на висоті триста метрів. Невисока, в принципі. І десь там я заночую. Може, перед ним, може, прямо на ньому. Таке. Дивіться, знов Жигуль. <laughs> Ще один. Їх тут багато. Дивлюсь я на небо і думку гадаю. То сьогодні треба буде тент натягувати. І уклони шифера стали більше, я замітив. То есть, чим більше уклон, тим, значить, чаще тут бувають дожді і сильніше. Отак от. Перепочинемо зараз і поїдемо далі. Парить сильно. Дуже сильно. Там тільки що було таке синє, чорне, все затягнуте, наче дощ ішов. Тепер наче пройшло трохи. А мені осталось менше десяти кілометрів до точки. Що там за точка буде, я не знаю. Може, там такі джунглі, що не влізеш вообще. От. Ще тут мошки літають, ось ці противні. Отже, у нас веселад. Заканчується асфальт, починається весела дорога. Ужас. Тільки що так запахло, думаю, що за запах, а то манго поїхала, повна фура. Да, кстати, этот кошмар був не длинный, поки що закончився. Поки нам повезло. Дальше побачимо, як воно буде. От. Так, оце мікрохацапетовка. Десь після неї скоро буде поворот і почнуться гори. А тут все зеленіє, зеленіє, все становиться. Вот, це все, значить, поливається хорошо, але все одно колючі дерева до сих пор. В основном колючі, да. Но есть такі хороші хащі. І ще радує, що это, то було загорожене забором, тепер уже нет. Бачу, що на перевалі уклони крутые, там ущелье, там нема чого ловити. Вон він, його даже видно вже отсюда. Тут ще один мостик, якщо під ним нічого немає, то я вернусь до предыдущего там за углом. Там класно. Отам і буду. Правда, тут якісь канібали щось рубають, ну, вони поїдуть скоро. Я подивився, що тут якась стежечка веде вверх, треба пройти глянути, що там. Може, там поляна класна є. Є варіанти стати під мостом, но це не дуже кошерно. Можна в руслі ще подивитися. От туди я ходив по цьому притоку, там нічого, там камні і неудобно. А от по цій тропінці, якщо піти, там класні поляни. Може бути, з дороги трохи видно, але це до лампочки. Зараз отут ще гляну, ну, скорее всего, то туди і підемо. В общем, времени було багато, поэтому я довго вибирав.
Я вибирав, с- вибрав саме естетичне місце, саме красиве. <laughs> Чем-то напоминає стоянки в Хорватії и в этой, и в Черногории, ну и, и вообще там, <laughs> в Европе. И в Румынии тоже похоже были. Только рослинність трошки отличается, а так горы похожи на вид. Дуже. Вот. Дожди, я замітив, в горах ідуть. Тут все-таки низина така, і по рослинності видно, що тут дожди не сильно йдуть. Поэтому если буде не сильний, палатка так натянута, думаю, нормально. Все сховаю. Не страшно. Прорвемся. Фух, рослини колючі, блін, ноги після них чешуться. <laughs> Прям якесь дежавю. Гори вкриті зеленню. Хмари ходять кругами. Але тільки кругами, сюди не попадають. От. Коли я ходив там по руслу річки, мене один комарик вкусив. От. А сюди якось не прилітає ніхто. Ні, тут якісь другі насікомі вредні літали, але дим їх швидко розігнав. У мене вчора кончився рис, а сьогодні магазинів не було в цьому маг- городі, щось взагалі. Так я сьогодні буду з овсянкою їсти этот тунець. Сьогодні я швидко впорався. Я вже закончив вечерю. Можна стелитися. Получається, мені не понадобиться даже ночной свет. Коли стемніє, я вже спать ляжу. Ну, от як почне сутеніть. Обычно су- сутінки тут длятся недовго. Возле екватора вони ніколи довго не длятся. <laughs> Быстро тут все. Бац, і все. Буду спать. А завтра дуже рано проснусь. Ну, тоже в сутінках. Я сейчас просыпаюсь чуть позже, десь у шість сорок. Обычно шість п'ятдесят. Ну, вот якось так получается. А, м- а можна просыпаться на час раньше. Ну, ще буде так еле видно. Получается, до, до шести, у в шість, в принципе, нормально. Ну, можна трошки раніше. Вот так вот. Вот так і. Только що ходив мінірувати підходи. Даже там ніякі насекомі мене не безпокоїли. <laughs> Вот так от. Нормально. Все, буду лягати спать уже. <laughs> До завтра. Опаньки. Дощик був. Воно бризгало по чуть-чуть, медленно моросило так всю ночь. Але навіть нічого не намочило. Я оці дрова накрив майкою <laughs> і нормально. Так що так от. Вариться кашка наша.
От. Отже, сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я в Перу, но вже не в пустині. Прикольненько, да? Уже удивительно, комаров вообще нема, не було. Таке інтересне місце. І це ми приближаємося до екватора. Зовсім не похоже. <laughs> Отак от. Напоминає Європу дуже. Під кінець мене дощик ще й намочив. Скотиняка така, блін. Якраз во время зборів. Хе. Отакої. Будемо вирушати. Ось іще зустрів мандрівників з Колумбії. <laughs> Прикольний у нього велик это. З коляской для собаки. Да-да. <laughs> Дружбан. Це вообще прикольно, да. Но обвес у них класний. <laughs> Спитали мене в соціальних сетях, я їм дав мій YouTube. Правда. Правда.
Family.
<laughs> Bye.
Bye. De Colombia.
Колумбія.
Colombia.
Ось я наближаюсь до вершинки перевала. А такі тут пейзажі. Фу. Вот, собственно, сама вершинка. Ну, хотя тут, в общем, не горна местность. Я буду їхати вниз, потом все время по низині, і тільки в конце знов на вершинку піднімусь вечором. Так, приїхали в город Ольмос. На первой же заправке решил набрать води. Вода хороша, щоб було. А там, якщо що, трохи доберу потом позже. От. Був якийсь магазин, но поки поганенький. Думаю, там буде лучше. Зараз поїду в центр. Мост через річечку. Я замітив, що місцеві свої машини, дирчики отак з'їжджають, в річках миють. Там теж було. А тут мусорка прямо возле річки на берегу. А тут щось чистять, може, дорогу будуть строить. Так, приїхав я, звернув до центра города і побачив тут китайський магазин мой, супермаркет. Отут я і скуплюсь всім, що мені треба. То я взагалі якось забув в центрі поснімати. Там був Wi-Fi, но поганий. І потім вообще пропав. Ужас, короче. Все, їдемо. А далі не буде цивілізації, там будуть маленькі хацапетовки, і в них нічого вообще нема. Іж ти, які вже здоровенні попадаються. Маленько. <laughs> Короче, їду, їду, думаю, де б зупинитися, трошки перепочинуть, перекусить. Нема ніде нічого, буду отут прямо на этому. Тут річка знову пересохша. Ах. Гори так прикольно виглядають. У них обочина коцана, мало того, що таке покриття погане, так вони ще її засипали ветками колючими. Тільки що е, велосипед знов мені сюрприз підкинув. Зламалась педаль. І от в якомусь селі, і виходить, як думаю, ну що делать? А оказалось, що тут куча майстерень. І в одній майстерні я бачу, сварка є. Я думав, вони попросив приварити мені железяку якусь, а вони знайшли педаль мені. І замінили. Отак от. <laughs> А, отаке. Хацапетовки пошли дуже цікаві. І везде вот така церква, всі одинакової форми у них тут. О. Парки, те саме, вроде маленькі села, а такі парки у них гарні. Там ще одна, а після неї починається дичь через п'ять кілометрів, а там я десь буду вже ночувати. От. Обочина зовсім погана, але машин немає, я їду по проїжджій часті. Тут таке інтересне місце, вроде висохша річка вдоль нас іде. От. І там внизу начебто вичищене, вибране, якось так інтересно. І ще й охрана стоїть, чого вони там. <laughs> О. Кажи, все, оце починається зараз дичь наша. Парить сильно это. Опять може бути дощик. Утром мене подмочило перед вилітом. Всі ці хацапетовки дуже похожі друг на друга. <laughs> Так интересно, да? Може, в одне время селилися тут. І як по карті дивитися, вони маленькі, зато такі, блін, якісь это, прикольненькі, в общем. В общем, таке. Заїхав на якусь вершинку, трошки спустився вниз, тут типа русло якесь, з цієї сторони заросше. Тут взагалі везде все заросше. І тільки в цій стороні щось таке. Короче, я йду туди, однозначно. У мене времени нема більше. Оце моє місце стопудово. В общем, тут такі русла йдуть в три сторони. Я сходив в усі три. Везде есть нички хороші, но тут сама кошерна. Вона така буде відкрита внизу, щоб вітерцем насекомых здувало. А зверху від дождя закрита. І від сонця теж. Вот. Ну, якщо дощ буде не сильний, то воно навіть не промочить це дерево. Це так прикольно, що тут струмочок тече вокруг гори цієї, вокруг скали. Хм. І это, иногда тут сюди й худобу ганяють, видно. Вот. Таке місце бомбическое. Мені просто такий, такий кайф.
Тут прям пісочок, тут скала. І я прямо так став. А це дерево, я спочатку думав, що воно колюче, а воно не колюче. Отаке. Прикол, да? От. Я наламав уже дровець собі. В общем, все шикарно. Я розмістився. Думаю, будет хорошо.